Не мовчіть та не терпіть, коли поруч відбувається домашнє насильство. Як ви можете допомогти, якщо стали свідком домашнього насильства? Залучіть сусідів або перехожих. Викличте спочатку поліцію, а потім мобільну бригаду. Ми тут. Ми поряд. Ми допоможемо.
Я поліцейська. Моє завдання – якнайшвидше припинити домашнє насильство. Прибуваючи на виклик, ми оцінюємо ризик для постраждалої особи зі сторони кривдника. Щоб не допустити тяжких наслідків, поліція може винести кривдникові терміново заборонний припис, який є спеціальним заходом припинення домашнього насильства. Терміново заборонний припис вимагає від кривдника залишити місце перебування постраждалої особи, проживання з нею, а також комунікацію в будь-який спосіб терміном до 10 діб. Хоч цей період і недовгий, але часто це єдиний спосіб зберегти життя і здоров'я потерпілих осіб, часто якими бувають жінки та діти. Якщо небезпека триває, ми закликаємо всіх постраждалих осіб звертатися за правовою допомогою, щоб отримати в суді наступний рівень захисту – обмежувальний припис. Насильство не має виправдання. Якщо страждаєш, звертайся. Ми поряд.
Якщо ви постраждали від домашнього насильства, звертайтесь за правовою допомогою. Я адвокат і можу допомогти і захистити вас. Державою передбачені дієві заходи протидії домашньому насильству. Один з них – обмежувальний припис. Звернувшись до суду з заявою та підтвердженням того, що вам загрожує небезпека з боку кривдника, суддя може в короткий термін у спрощеному провадженні розглянути таку справу та заборонити кривднику наближатись, проживати, перебувати та спілкуватись з вами. За порушення вимог обмежувального припису передбачена навіть кримінальна відповідальність. Насильство не має виправдання. Адвокати і юристи готові пройти з вами шлях до досягнення справедливості.